Так, колеги, чого логістика РКД, ви розумієте? Ота бочка РЗС привозить 15 кубів. 15 кубів на 1,3 це скільки там, 5 на 3. Десь в межах 17 тонн привезли РКД. Заправили, у нього бочка, правда, невеличка, 1 тонна. У Хорша заправили і готово. Не в пилюки, не в грязюки, знаєте, от як заправляють, чи по вітру. Сьогодні такий вітер, бачите, він береза аж гнеться. Тобто своїх плюсів дуже багато. І тим паче, що ми його виробляємо, ми розуміємо, що там є. Не треба в лабораторію привозити, а то відберете в лабораторії, дадуть вам зразок, везіть. Зробили наче добре, а приїхало, що приїхало. Так що запрошую до співпраці, є РКД 525, пропонуємо, тому що самі сіємо. Успіхів вам! Так, система ніпель. Ну, це для любителей класа, <laughs> Джони. Так, папа, мама і поїхали. Чик-чик, чик. А, трохи не чик. Чик, єсть. Все, а ти бери. О! Помпа як не пішло. А, в тебе з тої сторони? Де воно тут? А. Швиденько фігаче, да?
Та тут було.
А, то трошки було. Уже половина.
Половина?
Так, вже більше, ніж половина. Так, все наче приготовано. Ну, вона сіяла буквально вчора ще. Вчора ще сіяла в одному відділку, приперли і сюди. Не хотів, але мало води випало. Аби більше, то, звісно б я її не використовував. Ну, тож ніколи не зарікайся. Так, клац, клац.
То я сам буду.
Так, оце вам і РКД. Скільки там вилилось? Ну, може, грам 100-200. І все, і готово. Ну, заправили десь за 1,5 хвилини максимум.